Марсія Вірджинія Трімбл народилася 28 березня 1965 року. Дівчинка жила зі своєю дружньою родиною в Грін Хіллз, дуже заможньому районі Нешвіля, штат Теннессі. Цей район вважався безпечним як для дорослих, так і для дітей. Він був дуже популярним місцем для купівлі житла сім'ями з дітьми. Марсія була щасливою дитиною. Вона користувалася великою популярністю серед своїх друзів. Її описували як суміш творчості, дотепності та доброти. Юна письменниця з багатою уявою, одна з її історій називалася «Зникла скриня зі скарбами». Вчителі початкової школи імені Джулії Грін були в захваті від її бажання вчитися і здатності наповнювати простір навколо себе веселощами та сміхом. Вона любила гуляти на свіжому повітрі і часто годинами каталася на роликах по сусідству зі своїм домом. Вона була особливо близька зі своїм братом Чаком, і їх часто можна було бачити за спільними іграми. Однією з найзаповітніших мрій Марсії було членство організації дівчат-скаутів. Ця організація відома своєю стратегією виховання лідерських якостей та впевненості у власних силах у молодих дівчат. Їх ідеологія ідеально підходила Марсії. Вона прийняла цінності дівчат-скаутів, допомагати іншим, бути чесною і справедливою та робити світ кращим. Програма «Печиво від дівчат-скаутів» прагне запропонувати дівчатам важливий досвід підприємництва, лідерства, бізнесу та фінансів з раннього віку. Водночас збираючи кошти для дівчат-скаутів на заходи та програми протягом року в загоні. Це передбачає, що скаути самі знаходять покупців. Найпопулярніший спосіб зробити це – ходити від дверей до дверей і стукати в двері мешканців своєї громади, запитуючи, чи не хотіли б вони придбати печиво. Процес продажу скаутського печива був чимось, до чого Марсія поставилася з великим ентузіазмом та рішучістю. Для неї це було більше, ніж просто збір коштів. Це була можливість познайомитися з людьми зі своєї громади, навчитися навичкам підприємництва та зробити свій внесок у справу, в яку вона вірила. Це було звичайною справою для мільйонів дівчат по всій Америці. Ніхто не міг передбачити, що спокій життя її сім'ї та всього району Грін Хіллз ось-ось буде зруйнований назавжди. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші підписки, коментарі та вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо.
25 лютого 1975 року, приблизно о 17:10, Марсія була зі своєю матір'ю на кухні. Мати готувала вечерю. Чарльз Трімбл, батько Марсії, був у своїй кімнаті, а брат Марсії Чак і його кращий друг і сусід Марч Егертон грали у баскетбол на вулиці в кінці під'їзної дороги. Родина вже збиралася сідати вечеряти, коли дев'ятирічна Марсія повідомила своїй матері Вірджинії, що збирається швиденько віднести печиво дівчат-скаутів Максвеллам, родині, яка жила через дорогу від них. Одягнувши пальто, Марсія спокійно вийшла через задні двері на під'їзну дорогу. Вона тримала в руках картонну коробку, в якій лежало її печиво, а також конверт, в якому було близько $20, які вона зібрала за продаж печива. Коли Марсія проходила повз свого брата та його друга на під'їзній дорозі, Марія Максвелл якраз поверталася додому з продуктового магазину. І коли вона почала розвантажувати свою машину, то помітила Марсію на вулиці з коробкою печива в руках. Марія швидко попрямувала до будинку, щоб виписати чек на замовлення печива. Жінка чекала, що юна сусідка от-от зайде до неї, але Марсія так і не зайшла. У будинку родини Трімбл вже охолола вечеря, і Вірджинія почала непокоїтися, де ж її донька. Вона вийшла на вулицю і почала шукати очима Марсію. Я покликала її, вона не прийшла. Я покликала її знову, і вона не прийшла, згадувала жінка. Звичайно, Трімбли почали не на жарт хвилюватися. О 19:00 батько Марсії Чарльз зателефонував своєму другові, детективу поліції Шерману Нікенсу, і запитав його, що робити зі зниклою донькою. Детектив порадив Чарльзу проїхатися околицями. Чоловік і його син прислухалися до поради Нікенса, але так і не змогли знайти Марсію. Чарльз знову зателефонував Нікенсу, який якраз виїхав до будинку родини Марсії. Усвідомлюючи серйозні ситуації, до 21-ї години місцева поліція і поліція штату розпочала розслідування. Незабаром до них приєдналося Федеральне бюро розслідувань через можливість викрадення дитини. Незважаючи на ретельні пошуки, які проводилися в цьому районі, за участю 20 поліцейських, пошукових собак і гелікоптера, Марсію Трімбл ніде не було знайдено. Того вечора раптове зникнення Марсії потрапило в телевізійні новини. Опра Вінфрі, тоді ще молода тележурналістка п'ятого каналу WTVF, була однією з перших на місці подій. Вона постукала в двері будинку Трімблі, і Чарльз суворо повідомив їй, що його сім'я не даватиме жодних інтерв'ю. Не бажаючи здатися невічливою, навіть за таких обставин, Вірджинія сказала Опрі Вінфрі: «Будь ласка, вибачте нам, зрозумійте, наша дитина зникла». Опра послухалася і пішла. Дні перетворилися на тижні, а слідів дівчинки так і не з'явилося.
Було схоже на те, що Марсія ніби розчинилася в повітрі. Так було до тих пір, поки 33 дні по тому, у Великодню неділю, чоловік з Мемфіса на ім'я Гаррі Моффет шукав кришку від човнового мотора в гаражі, що належав його родичам на Коупленд Драйв. Перебираючи купу мотлоху, Моффет побачив ноги дівчинки під якимось мотлохом, подумавши, що це може бути лялька, але не будучи до кінця впевненим, Моффет і ще один родич ткнули тіло палицею. Вони швидко зрозуміли, що щойно знайшли тіло зниклої Марсії, зовсім поруч з місцем, де її бачили востаннє. Слідчі вважають, що її заманили в гараж і позбавили там життя. Незважаючи на те, що вона була мертва вже місяць, розкладання було незначним через прохолодне сухе середовище. Звіт про розтин показав, що причиною смерті стало удушення, оскільки у Марсії була зламана під'язикова кістка. Вона також зазнала сексуальної наруги. З цього дня батьки в Нешвілі більше не дозволяли своїм дітям гратися на вулиці після настання сутінків, тримали двері міцно замкненими, а дівчатам-скаутам заборонили більше ходити по домівкам і продавати печиво. Вважаючи, що за всім цим може стояти місцевий житель, поліція звернула увагу на Джефрі Вомака, 15-річного хлопця, який жив неподалік від будинку Трімблі. Марсія приходила до Джефрі додому в день свого зникнення. Але Джефрі сказав, що прогнав її, бо не мав грошей купити печиво. Він розповів, що після того, як дізнався про зникнення дівчинки, він пішов до її дому, щоб розповісти поліції про все, що знав. За словами Джефрі, поліцейські агресивно допитували його, а потім змусили вивернути кишені. У кишенях поліцейські знайшли монети, 5-доларову купюру і презерватив. Це суперечило свідченням Джефрі про те, що у нього не було грошей, щоб заплатити Марсі. Презерватив наштовхнув поліцію на думку, що він, можливо, скоїв сексуальний акт з Марсією. Пізніше Джефрі розповів, що презерватив був у нього тому, що він мав сексуальні стосунки з місцевою жінкою. Мати Джефрі та його сусід незабаром дізналися, що поліція допитує його, і наполягали на тому, що будь-який подальший допит має відбуватися в присутності адвоката. Однак наполегливість адвоката лише посилила підозри поліції щодо хлопця. Адвокат Джефрі Джон Холлінс порадив йому припинити співпрацю з поліцією. Після цього він відмовився обговорювати справу ні з поліцією, ні з засобами масової інформації. Не отримавши зізнання, поліція вдалася до інших засобів, щоб спробувати зібрати докази проти підлітка. Коли Джефрі було вже 17 і він працював офіціантом в ресторані, поліція відправила в ресторан офіцера під прикриттям.
Він мав подружитися з хлопцем, але не отримав жодних викривальних доказів. Джефрі навіть пройшов два тести на детекторі брехні. І от в 1980 році влада заарештувала хлопця за злочин проти Марсії Трімбл. Однак звинувачення було знято за браком доказів. Багато поліцейських, які брали участь у цій справі, продовжували вважати хлопця винним. Зразки ДНК були взяті зі сперми, зібраної з тіла Марсії, але ці зразки зберігалися неналежним чином і з часом зіпсувалися. Це обмежило можливості слідчих ідентифікувати або виключити підозрюваних. Поліція зібрала зразки ДНК у 96 підозрюваних, включаючи Джефрі Вомака, але жоден з цих зразків не збігся зі знайденою ДНК. У 2012 році Джефрі Вомак опублікував мемуари. В них чоловік детально описав переслідування з боку поліції через те, що його допитували як підозрюваного у цій справі. Хоча сперма була присутня на тілі, не було жодних ознак проникнення. Слідчі вважали, що це означає, що нападник був або хлопчиком-підлітком, або чоловіком з дуже маленькими геніталіями. Крім того, злочинець також викрав її гроші на печиво для дівчат-скаутів. Це змусило поліцію припустити, що злочинець був неповнолітнім. Аналіз ДНК показав, що сперма належала аж 4 різним нападникам. Один із слідчих засумнівався в цьому, оскільки зразки погано зберігалися. Я не впевнений у зразку ДНК, який ми маємо, сказав детектив Нешвіля Томі Джекобс. Однак розвиток ДНК-технологій не стояв на місці. І от 6 червня 2008 року 60-річному Джерому Сіднею Баррету було пред'явлено звинувачення у злочині проти Марсі. Раніше він вже був засуджений за інші напади на жінок та дітей, а під час описаних вище подій Барретт працював по сусідству з будинком дівчинки. 17 лютого 1975 року в Нешвілі була зґвалтована студентка університету Бельмонта. Джером Барретт був заарештований в березні 1975 року у зв'язку з цим злочином. Через рік він був засуджений. Також з'ясувалося, що Барретт напав на жінку за кілька днів до зникнення Марсії Трімбл і пізніше був засуджений за злочин проти студентки університету Вандербільта Сари Салі Депрес, яку знайшли мертвою в її квартирі за кілька тижнів до викрадення Марсії Трімбл. 18 липня 2009 року Баррета було визнано винним у злочині другого ступеня і засуджено до 44 років ув'язнення, що додається до довічного ув'язнення, яке він відбував за минулий злочин. Родина Марсії залишилася з розбитим серцем. Колись релігійна сім'я відчула сильний гнів на Бога після того, що сталося з їх маленькою принцесою. Трімбли вирішили не дивитися на тіло Марсі, тому що голова родини Чарльз хотів, щоб їхня сім'я запам'ятала справжню Марсію, тою дівчинкою, якою вона вибігла з дому того дня.
Чарльз помер в 1989 році від раку. Він похований поруч зі своєю донечкою Марсією. Я щиро співчуваю родині Трімбл та всім тим, хто знав і любив Марсію. Спи спокійно, Марсія Трімбл. Друзі, залишайте свої коментарі під відео. Будьте обережними, бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.